Путін — брехун, який знущається з мирного процесу. Таку заяву зробив американський сенатор-республіканець Роджер Вікер. Путін завжди був і завжди буде агентом КДБ. Він диктатор, на руках якого десятиліття кровопролиття. Він найбільший злодій в історії світу, воєнний злочинець, який має зараз сидіти за ґратами. Це слова американського сенатора-республіканця. І хочеться, щоб це почув Дональд Трамп і примусив очільника Кремля до серйозних мирних переговорів. Тим часом Україна на межі гуманітарної катастрофи, тому що кремлівські ординці нищать українські тепло- та електростанції. Про захист критичної інфраструктури та політичні наслідки для України будемо говорити з політологом та військовослужбовцем Сил територіальної оборони ЗСУ Олександром Мусієнком. Пане Олександре, добрий день.
Вітаємо вас.
Вітаю вас. Вітаю.
В Україні не залишилося жодної цілої електростанції. Це слова міністра енергетики Дениса Шмигаля. І Нью-Йорк Таймс пише про критичний дефіцит ракет до систем ППО, зокрема до «Петріотів». І ми все частіше бачимо, що дрони долітають до центру міст і їх не можуть збити. Наприклад, випадок із падінням дрона у Львові. Чи справді ми наближаємося до межі можливостей повітряного захисту?
Ну, по-перше, що стосується кількості і запасів систем тих чи інших ракет і засобів, це є військова таємниця. І, звичайно, що розголошувати її ніхто не буде. Все решта, що з'являється в медіа чи коментарі, це є виключно припущення або оціночні судження. Це треба розуміти. В принципі, в разі потреби, звичайно, що може це розголосити військово-політичне керівництво, якщо вважає за потрібне той чи інший меседж на міжнародній арені задекларувати. Що стосується статистики, якщо ми подивимося те, що нам дають офіційно повітряні сили Збройних сил України, а там є і влучання, тобто ніхто нічого не приховує, тут абсолютно прозора історія. Є чітко показано локації та кількість локацій і влучання тих чи інших засобів по них. Ми не можемо на сьогоднішній день ще гарантувати, на жаль, 100% захист неба, тому що перед нами стоять складні виклики, атаки є комбіновані, вони доволі таки серйозно навантажують нашу систему протиповітряної оборони, але ж коефіцієнт, він рідко збитих цілей відхиляється нижче позначки 60%, загалом тримається в середньому 65, 70, 75% збитих цілей того, що ворог скеровує, що Росія скеровує проти України. Для того, щоб посилити наш захист, вживаються певні дії як внутрішні, так і зовнішні. Внутрішні – це те, що ми можемо зробити, це, по-перше, те, що зараз з початку року продовжилася робота по створенню ешелонованої оборони за допомогою антидронових систем, і це БПЛА-перехоплювачі, які почали працювати активно, фактично, ну там кілька тижнів, місяців тому, почали їх застосовувати. І зараз ми виходимо на певні рівні виробництва, в тому числі завдяки партнерам, завдяки Британії і іншим країнам, які погодилися локалізувати виробництво в себе з метою безпеки для того, щоб нарощувати постачання Україні. Відтак, це дало можливість, ми за той час навчили наші підрозділи, в тому числі і в силах територіальної оборони є підрозділи, які вже навчені протидіяти дронам за допомогою антидроновим БПЛА, і вони можуть працювати. І зараз, нарешті, буде надходити більше засобів для того, щоб їх залучати. Тому є сподівання, що принаймні проти шахедів і проти інших типів дронів ми отут внутрішній потенціал і зовнішній використаємо максимально. Те ж саме програма, яка запрацювала, це оснащення наших радянських систем і виробництво, відповідно, ракет до них. Ті, що залишились з радянських часів, певні системи ми маємо, але, на жаль, є, скажімо, спустошення певних арсеналів, ну, зі зрозумілих причин, тому що його просто використали. Тому зараз цьому теж буде допомога. Гібридні варіанти тут шукаються за допомогою так званих програм «Франкенсен». Але є і можу сказати щодо авіації, ви бачите, що наші повітряні сили все більше збивають ракет, вони застосовуються, задіюються в межах зони своєї відповідальності, і були навіть випадки, коли практично всі крилаті ракети, які Росія скерувала своєю стратегічною авіацією, вони збивалися нашими літаками, про це повідомляло командування повітряних сил. Що стосується зовнішніх викликів і того, від чого ми залежимо від наших партнерів, звичайно, це ракети-перехоплювачі до балістики, системи «Петріот» і системи САМПТІ, які оснащуються ракетами «Астер» французького виробництва. Значить, що стосується «Петріотів», безумовно, що враховуючи тенденції, а в нас тенденції такі, що Росія після певного такого затища відносного, скажімо, в застосуванні балістики в 2023-му, на початку 2024 років, почала активніше застосовувати балістику, менше стратегічної авіації і крилатих ракет через те, що понесли втрати минулого року в стратегічній авіації через спецоперацію «Павутина». Відповідно, балістичні ракети мають свою специфіку, їх не можуть збивати літаки, не можуть збивати інші системи, окрім таких як «Петріот» або систем САМПТІ, або С-300 в певних модифікаціях виключно, які можуть там цю ракету, цю ціль захопити.
Відтак, звичайно, що нам потрібен постійний запас ракет-перехоплювачів і систем для того, щоб ця кількість є, вона відома, її президент озвучував, скільки ще нам необхідно для того, щоб перекривати більшу частину України і прикрити принаймні всі міста-мільйонники від балістики, куди ворог її скеровує. Ще, на жаль, ми повністю в повній мірі цього зробити не можемо, тому що є брак систем. Але вони працюють. Під час усіх атак, які відбувалися, масштабних, в тому числі з застосуванням балістики, в тому числі по Києву, вони працювали і збивали ракети, в тому числі і крилаті ракети «Іскандер-К», які теж є, ну, скажімо так, доволі такими неприємними і чутливими для перехоплення. Тому все, що можна застосовувати, в нас застосовується. Дуже складна система протиповітряної оборони. Ворог шукає постійно шляхи, яким чином обходити, зашкодити роботі наших ППО, постійно намагається вдосконалюватись, ну але теж ми в межах того ресурсу, який є, не стоїмо на місці.
Ну, звісно, наше ППО робить все, щоб відбивати атаки ворога. Ви кажете про 60% збитих повітряних цілей. Але давайте поговоримо про захист енергооб'єктів. Буквально напередодні екс-очільниця Міненерго Світлана Гринчук сказала, що частина українських енергооб'єктів усе ж таки отримала захист від ворожих атак, але тим не менш бачимо масштабні руйнування, бачимо такі тривалі відключення від електроенергії, то це означає, що захист все ж таки не був підготовлений до таких атак.
Розумієте, я вам скажу, що стосується захисту. Захист може бути підготовлений, і є різні типи елементи захисту, якими фактично, ну, давайте візьмемо будь-яку теплоелектростанцію, яка працює, хто їх бачив в різних містах України, той розуміє, що потрібно зводити саркофаги на рівні з тим, який є у нас над Чорнобильською АЕС. Ну, приблизно щонайменше такого рівня, і потрібно їх прикривати. Чи гарантує це в 100% захисту? На жаль, теж ні, тому що у нас Росія атакувала дронами навіть Чорнобильську АЕС і намагалася знищити саркофаг. І, ну, треба розуміти, що ушкоджень вони завдають навіть дронами, які зараз збільшують бойову частину із 40-50 кг до 90-100. І тому, звичайно, що це питання, по-перше, рівнів захисту. Тут, насправді, десь можна щось захистити, куди не долітає балістика особливо, а від дронів в переважній мірі. А там, де працюють ракети, де працює балістика і можуть бути по кілька влучань, то це може бути доволі таки складно. А куди долітають каби і поготів, тому що там бойова частина збільшена, відповідно, плюс бойова частина специфіка така, що вона, як і у ракет, є бойові частини, які здатні спеціально пробивати захищені об'єкти, бункери, вони на це були розраховані. Тому, відповідно, можна захищати, можна будувати щось, можна захистити, щось, на жаль, в повній мірі ні. Я би сказав, що тут теж треба повертатися до питання посилення ППО, тому що як тільки б у нас була можливість говорити про посилене об'єктове ППО, так зване, яке дає можливість прикривати більшість об'єктів від різного типу ураження, не тільки від дронів, тоді, я думаю, що і рівень захисту би посилився. А що стосується загалом системи енергетики як безпеки, це вже, ну, скажімо так, питання більш енергетичного характеру, переорієнтування там і так далі, певних засобів. Наскільки мені відомо, робота зараз ведеться, висновки робляться, але, звичайно, що, на жаль, ситуація дійсно складна.
Пане Олександре, прошу о коротку відповідь. Mamy приблизно хвилину. Як у війську сприймали зміну міністра оборони і призначення Михайла Федорова?
Ну, я можу сказати, що з тими, з ким я спілкувався, ми сприймаємо з оптимізмом і з надією, що військова реформа продовжиться і що в нас будуть зміни, особливо в застосуванні роботизованих комплексів, особливо в масштабуванні кількості безпілотників, в захисті піхоти. Це дуже важливо, в вогневій підтримці піхоти роботами, особливо для піхотних підрозділів, сил ТРО, сухопутних військ. Це дуже важливо. Ось, ну, приблизно ось так.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову і за ваші коментарі. Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, був гостем «Українського фокусу».